Марія та Андрій Тимчуки – подружжя, яке має двох діток – старшу донечку Каріну та молодшого синочка Богдана. Саме Богданчик був поспішайкою. Він з'явився на світ передчасно з вагою 580 грамів. Мати Марія згадує, що народила синочка на 25-26 тижні вагітності, тоді, коли доношеною вагітністю вважають термін від 37 до 42 тижнів.
Це був дуже важкий шлях, тому що, як я вже і говорила, до цього ніхто не готовий. По-перше, почався ковід. Коли почався ковід, коли ми знаходились, на той час це ще не був перинатальний центр, це був роддом перший. І <clears throat> мене пускали <laughs> до нього, ну, взагалі нас пускали до нього, а потім нас перевели на Фастівську, і там нас не пускали до нього. Тому, 2 місяці я його не бачила взагалі. Тільки потім, коли вже потепліло, мені його 2 рази через віконечко показали. Також ми були в Києві ще 3 тижні, йому робили операцію. Тоді ми вже були разом, тоді було вже легше набагато. У нього була ретинопатія, це на очі йому робили операцію, у нього була 3-я стадія. Якщо 3-я стадія, потрібно робити операцію, тому що дитинка може осліпнути, якщо її не зроблять. Тільки в недоношених діток є така проблема. Потім, ясне діло, що коли вже нас виписали, я не можу сказати, що стало легше, тому що було дуже багато переживань, чи він дихає. Ми вночі з чоловіком вставали і перевіряли, чи все добре, тому що він був на штучній вентиляції місяць. Після того його перевели на СІПАП і на масочці, тому що, ясне діло, що він не міг сам дихати самостійно. Ми ходили на реабілітацію, йому робили масаж. Чоловік підтримував, як підтримував? Він словами говорив, що все буде добре, не переживай, він у нас сильний, він молодець. У нас є старша донечка, і це також мені було легше від цього, якщо чесно, тому що вона приходила, обіймала. Головне не опускати руки і вірити у свою дитинку. Так як мені говорили, тому що я коли перший раз прийшла до сина, я дуже плакала, я не могла себе стримати просто, тому що коли я прийшла, а він як маленьке котенятко, ну. <laughs>
Після лікарень Марія каже, що дотримувалася особливого догляду за малюком. Першим досягненням Богданчика було те, що він почав самостійно дихати.
Я пам'ятаю, прийшла під реанімацію, коли сказали, що ваш хлопчик дихає самостійно, я там, чесне слово, чуть на коліна не падала і не дякувала за те, що слава Богу, нарешті. Перше слово, коли він сказав, коли він... Мама. Так, у донечки було тато, у нього було мама, перше слово. Йому було рік і 2 місяці, коли він зробив свої перші кроки. У нас старша донечка так само пішла у рік і 2 місяці. Так, ну, <laughs> це досить хороші результати. Так?
Вітай, вітай. На даний момент йому 3 роки, повних 3 роки. Так, він ходить в садочок, він любить гратися з дітками, він любить дуже музику, любить танцювати, співати любить також.
Марія та Андрій бажають батькам, які зіткнулися з передчасним народженням малюка, не опускати рук і вірити у свою дитину.